А ми продовжуємо нашу рубрику. Сьогодні запитаємо, чи знають люди, яка ширина прикордонної смуги. Ідемо?
Немає жодного уявлення.
Давайте подумаємо. Скільки це може бути кілометрів, як думаєте?
Два.
Трошки більше?
Чотири.
Ще ну.
Добре, п'ять.
П'ять. Дякую. А чи знаєте, що таке прикордонна смуга? І що вона може передбачає?
Ну, ну, нейтральна зона між країнами.
Загалом в Україні
Ну, от є кордон, і від нього є прикордонна смуга. Яка ширина цієї прикордонної смуги?
двадцять кілометрів, п'ятнадцять, десять, п'ять, п'ять.
Трошки менше, ще менше, ще менше. П'ять. А знаєте, може, що таке прикордонна смуга?
Ну, звісно, це смуга, ну, при, прикордоння.
Угу.
Ну, я думаю, що десь приблизно п'ять кілометрів то повинно бути. Від Росії то найдальше.
Чи знаєте ви, яка, якою може бути ширина прикордонної смуги?
Ну, я вважаю, наскільки я пам'ятаю, напевно, десь п'ять кілометрів. Так?
Так, правильно.
То чи як?
Тобто від нашого кордону і всередину, в глиб нашої країни, оця ширина скільки може бути?
Так. Е, <laughs>
Давайте будемо гуглити.
У мене екран розбитий.
Ай.